Ніколи не пізно і ніколи не рано стати тим, ким ти хочеш бути. Часових рамок немає. Можеш почати коли завгодно. Ти можеш змінитися, а можеш залишитися ким є. Правил не існує. І з поганого можна зробити щось хороше. Сподіваюсь, у тебе все буде добре. Сподіваюсь, ти побачиш те, що здивує тебе. Відчуєш те, що ніколи раніше не доводилось відчувати. Познайомишся з людьми з інакшим світоглядом. Сподіваюсь, ти проживеш життя, яким зможеш пишатися.